Алло! Милиция! Что вы трубку бросаете? Тут, тут, тут же лошадь упала на, на, на улице.
Олег Філімонов – найвідоміше обличчя джентльмен-шоу популярно-гумористичної програми, яку на початку дев'яностих років створили учасники команди К В К «Клуб одеських джентльменів». На піку своєї популярності шоу виходило на російських телеканалах, які нині є рупорами пропаганди. Тож, що сталося з Олегом Філімоновим і чим він займається під час війни, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Що коли мені кажуть, що зараз не час сміятися, не час для гумору, і я на це відповідаю, що ні, це час. Треба дати людям можливість хоча б на декілька годин відірватися від війни, від всіх обстрілів, від бомб і відчути себе у тій Одесі тих часів, коли ще все було дуже-дуже хорошо.
Олег Філімонов народився у Миколаєві. У віці шістнадцяти років переїхав до Одеси та вступив до Одеського державного університету, де навчався на факультеті романо-німецької філології. Філімонов двадцять років викладав у ОНУ імені Мечникова та паралельно розвивав телевізійну кар'єру. Серед найпопулярніших шоу за його участі «Джентльмен-шоу», «Маски-шоу», «Камера сміху», «Голі та смішні» та «Приколісти».
Одесу у всьому світі сприймають як місто гумора, місто культури, місто письменників, місто музикантів, місто моряків. Розумієте? І, і, і тому ми повинні залишатися таким містом.
Також артист займався бізнесом, завдяки якому купив в Одесі будинок на березі моря. Філімонов займався прокатом металу, потім продажем музичних платівок за прямими контрактами зі студіями-гігантами Polygram та Warner. У дві тисячі двадцятому році кар'єра Філімонова зробила несподіваний поворот. У віці шістдесяти восьми років він на особисте прохання президента Володимира Зеленського вирішив балотуватись на посаду Одеського міського голови. На виборах Філімонов посів четверте місце, програвши Геннадію Труханову, Миколі Скорику та Петру Обухову. Після поразки він не залишив політику, а пройшов до міськради Одеси від партії «Слуга народу».
Я могу предложить одесситам то, чего у них не было на протяжении последних, скажем так, ну, двадцати девяти лет. Я человек, который был создан этим городом. Вот все, что у меня на сегодняшний день есть, это продукт Одессы. Я только родился в Николаеве. Я человек неравнодушный. Мне не все равно, что происходит.
Я, в принципе, никогда не, не мечтал идти в политику.
У дві тисячі тринадцятому році Філімонов підтримав Революцію Гідності і чітко заявив, є патріотом рідної країни. Більш того, наступного року, коли Р Ф окупувала Крим та вторглась на Донбас, гуморист заявив, припиняє виступи у країні-агресорці. Також він сказав, у разі крайньої необхідності буде готовий стати на захист рідної країни. Цитує Р Б К Україна.
Как, у меня в России было много знакомых, много друзей, много людей, с которыми я общался. У меня большущий был там мой как бы рынок. Я принял для себя жесткое решение. Вот, как бы меня туда не приглашали, я отказался туда ездить.
И с тех пор не ездили?
И с тех пор не ездил ни разу. Не ездил ни разу. Это моя принципиальная позиция.
Якби я поїхав туди виступати тепер, коли в нас іде війна, це було б непорядно. Немає права туди їхати і там виступати ні за які гроші. Ті люди топчуть нашу країну у Криму і на Донбасі, а я поїду і виступатиму там, ніби нічого не відбувається. Часто буваю в шпиталях, виступають перед пораненими бійцями, бачу те, що відбувається, бачу, які хлопці захищають нашу землю. Ми повинні їм низько кланятись і дякувати Всевишньому, що такі люди є в Україні, тому що вони не дали можливості прийти до Одеси так званому російському світу і топтати нашу землю далі на Київ. Якби, не дай Боже, щось трапилося гірше, я вмію стріляти і піду захищати Україну.
Я знаю, у вас багато знайомих, друзів в Російській Федерації. Після чотирнадцятого багато втратили таких?
Майже у всіх.
Ви цей зв'язок перервали?
Так. Я ненавиджу цю фразу. Не все так однозначно. Ви розпочали бойові дії проти України, проти незалежної, суверенної держави. Що неоднозначно? Кому на башку валяться ракети? Падають. Що, що тут може бути неоднозначно? Все однозначно.
Після початку повномасштабного вторгнення знаменитість разом із рідними виїхав до Чехії. Не виключно, це пов'язано з трагедією, яка сталася у родині в травні дві тисячі двадцять першого року. На спортивному майданчику помер онук Олега Філімонова, п'ятнадцятирічний Еван. Йому різко стало погано. Аби підтримати свою доньку Карину та молодшу онуку, чоловік вивіз сім'ю за межі країни. До Одеси він приїхав лише через півтора року.
Коли це все трапилося, коли це все сталося, ніхто не знав, скільки це буде тягнутися. То ми вирішили з дружиною їхати туди, тому що думали, що ну, два-три місяці окей, то я все зробив, щоб їх там якось устроїти.
У дві тисячі шістнадцятому році Філімонов почав говорити українською, хоча до цього мав доволі неоднозначну позицію щодо цієї теми.
Дуже е, хочу вивчити українську мову. Я дуже люблю цю мову. Розумієте, я живу в Україні. В Америці я розмовляю англійською мовою. У Франції я розмовляю французькою. В Італії я зараз вчу італійську теж і, і намагаюся розмовляти італійською мовою. То це природно, що на моїй батьківщині, яка є Україна, треба вивчати українську.
Перейдемо до скандалів. У період перебування в Чехії він давав концерти і на тлі цього його критикували, адже люди обурювались тим фактом, що він виступав з російськомовним контентом. У відповідь Філімонов спростував звинувачення на свою адресу та заявив, збирав кошти на підтримку української армії.
І ось ця, ці наші гастролі по Чехії і Німеччині, це був інформаційний привід. Я відома людина. Тому вони почали. Ну, я привів аргумент, на, на мій погляд, до мене був Океан Ельзи, до мене був Дзідзьо, до, до, до мене була Тіна Кароль.
До них претензій немає, тільки до вас.
Ні, а чому? Тим паче, що ми донатили частину зборів на З С У.
Так а росіяни були в залі?
Я не знаю. Були люди, які хотіли мене побачити. Побачити мене, Яна Левінзона, почути одеський гумор.
Ім'я шоумена також пов'язане з кількома іншими скандалами. Він знімався в одному з кліпів з уродженцями Одеси, але пропагандистами Ноною Гришаєвою та Юрієм Стояновим, а також долучився до зйомок у стрічці Маргарити Симоньян та її чоловіка Тиграна Кеосяна «Кримський міст», яка розповідає про воз'єднання Криму і Росії.
Ні, так це ж це було двадцять перший рік, ще не було війни.
Але він підтримав анексію Криму.
Ну, він підтримав анексію Криму, але там, там все крутилося навкруги цієї пісні. Це пісня про Одесу, це, це наш гімн.
Але зараз би з ними в одному кліпі не заспівали.
Та ні, ні, ну що, що ви таке говорите?
Наразі знаменитість одружений вдруге. Його обраниця Лариса, чемпіонка У Р С Р з настільного тенісу. Вони побрались у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Старша донька Олега від першого шлюбу мешкає у С Ш А та виховує двох доньок – Марселу і Вів'єн Лі. Молодша донька Карина, про яку вже згадувалося вище, шість років жила у С Ш А, а згодом повернулась до Одеси.
У вас есть какие-то знакомые в России, с которыми вы продолжаете общаться?
Знаю всю эту историю. Есть знакомые, но, к сожалению, не могу пока. Пока не могу общаться. Не могу. Не, не поднимается просто рука набрать телефон.
А они не набирают?
Они не набирают. Ну, у меня радикальная позиция. Я перестал ездить в Россию и, в общем-то, работать, хотя часть моего рынка, огромная часть моей работы была в Москве и в России, где-то процентов семьдесят заработков. Вот. Но в две тысячи четырнадцатом году, когда произошла аннексия Крыма, я себе сказал: все, Васенька, это я. Васенька, ты туда не ногой.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!